Глядачі, телебачення віковічного слова, збираємось на молитву до нашої небесної цариці. Приходимо, щоб як діти просити в нашої мами необхідних благодатей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати та сестри. Запрошую усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN. де б ви не були, чи тут у Люр, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадетті Саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Адероєднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні намери, які надсилались нам через інтернет та з інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. зараз ми покладемо їх на вівтар у гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Вірую в Бога. Вірою в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований і зійшов у відклань третього дня воскрес із мертвих. Вознісся на небеса, і сидить праворуч Бога Отця, Вседержителя. Звідки прийде судити живих і мертвих I believe in the Holy Spirit the Holy Catholic Church the communion of saints the forgiveness of sins the resurrection of the body and life everlasting Amen Let us now pray for our Holy Father Pope Leo And for his intentions, помолимось в інтенціях святішого Отця, Папи Лева 14-го. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. of grace, the Lord is with you.

Are you among women, Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Амінь. Перший щастливий містер, анонсування ангела до Марії. Перша радісна таємниця, благовіщення. Помолимось за дари Святого Духа, опіку Богородиці з Люр для Миколи, Наталії, Соломії та всіх з родини, за упокій душі Олени, Федора, Анатолія, Любе, Степана, Віктора, Олени, за здоров'я Володі, Орисі, Ольги, Назара, Віктора, Марії, Єлизавети. Подяка Господу Богу, матінці Божій, за Our всіх Father, і за все. Завершення проблем Олександра, Сергія, Світлани, Яни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде and царство Твоє, нехай буде God, воля Твоя, як на небі, так і на землі. grace, The Lord is with thee. Blessed art thou among women. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.

Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками. і Благословенний плід лона Твого Ісус.

Of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among Радуйся, Марія, the Lord. Radu, Maria, благодати power, Hospital zone. Bлагоsloвенna thing. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус be to the Father and to the Son and to the Holy Spirit. Amen. Amen. O Mary, conceive without sin, pray for us who so have recourse, recourse to thee. O Maria Beshricha perdon Hachata, the second joyful mystery, the visitation of Mary to Elizabeth. Друга радісна таємниця відвідане святої Єлизавети. за Божого піку, розуму, оздоровлення, стілення, сили, витримки для чоловіка хворого воїна Василя за здоров'я, добру роботу, щасливу долю для онука Олександра, за наміри, які є в серці. Господи, укріпи нашу віру, надію, любов, прости, помилуй, спаси нас грішних. Нехай буде Твоя свята воля. Дякую Богу за любов до нас, прижутність в в нашому житті, за безвісти зниклого воїна Андрія, віднайдення Його. Прошу про дар справжньої глибокої живої віри, надії, любові і про успішне навчання для онуків. Отче наш, що є сина небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний Плід лона твого, Ісус. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний Плід лона твого, Ісус. Амінь. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed area. Радуйся, Марія, благодать Jesus. і повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Womb, Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід, плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Амінь.

Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плідлона Твого Ісус. Amen. Glory be to the Father and to the Son and to the Holy Spirit. Слава Отцю і Synу, і Сину Святому Amen. O Mary, conceived without sin. Pray for us who have recourse to thee. O Marie, без гріха, первородного зачата. 3 радісна таємниця. Різдво Христове. Помолимо за померлих батьків Тодеоша Станіслава, дідуся і бабуся Янука, Юзефу, вічне спочивання даруємо Господи, віковічне, нехай їм світить. Молимося за Мирославу, здоров'ям Ірини, бабусі. За Ангеліну, племінницю, за Галину, Вікторію, Максима, Тетяну, дітей, родину, Арсена з родиною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. Радуйся, благодаті повна, Господь з тобою. Holy Благословенна ти між жінками, і благословенний Lord, плід лона твого, Ісус. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. Радуйся, Марія, Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, Благодаті повна. Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна Тим із жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Амін. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Амінь.

Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, the Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословена Ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Амін. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Maria без гріха, первородного зачата. Четверта, радісна таємниця жертвування Ісуса в Єрусалимському храмі. За здоров'я та Божу опіку всіх воїнів України та усіх потребуючих людей і дітей, за повернення додому зниклих безвісти воїнів Андрія, Ярослава, Віктора та усіх побратимів, за здоров'я та Божу опіку для Інни Калинчук, Аня Олік Інни Калинчук, Брикайло, Світлани, Піскун Івана, Мицько Гелі Гурської та їх родин. Come, наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Радуйся, are благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний, від лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенний благословений плід лона Твого Ісус. Амінь. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Ам. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Amen. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.

Помолимось за здоров'я Давида, Ванеси, Тимура, Назара Ярослави, Сергія, Андрія, Владислава, здоров'я Божого піку для родини. Мати Боже, допоможи в наміренні для сім'ї Марії, сім'ї Степана. Намірені сердець Наталії М'яснянкіна, Наталія Кльоцьку, Надія Сенькович, Наталія Васильєва, Наталія Натишин, Зелінська, Наталія. Тай вил бідан Онезитизінгевен, опар Марія, Опар Марія, тинуть Марія, гайда світла на старчак і інші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Amen. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Амінь. Радуйся, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь, з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плід лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу without sin. Pray for us who have recourse to the Maria Beshriha Pervorno Zachata. Lord God, molymos, Virgin Mary, Queen of the Humble and the Poor. Просимо, Господи, в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Сина Твого через Його страсті та Хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа Господа нашого, forever and ever. Аминь. Господь з вами, Амін. нехай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Радуйся, цариця, мати, милосердя, наше життя, наша насолодо, наша надія, радуйся. До тебе кличемо, ми, бідні, вигнані діти, Єви. До тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Моли за нас, Пресвята Богородице, І Діво. І, зараз... Молиться. Новина до Матері Божої з люрт. Blessed Virgin Mary, at your school, Bernadette entered into a relationship with the Holy Trinity through the sign of the cross. By teaching her prayer and penance for sinners, you conveyed to her the joy of salvation. You revealed to her the beauty of your pure heart when you said, I am the Immaculate Conception. With, with Bernadette, we turn to you, you trusting you completely, in completely in your maternal intercession. intercession. Accept, Accept the intentions the of our hearts in this novena of, of, prayer. of prayer, especially for Our Lady of Luz. We pray, pray to you, especially for our, our own conversion, conversion and, and that, that of all sinners. sinners. Also, watch over all those who suffer in body or soul in the hope that life will triumph over death. О, моменко утішителька скорботних, причиста Марія, що зворушена материнським милосердям, об'явилася в гроті люрду і наповнила Бернадету небесними ласками, І сьогодні ще лікуєш рани душі і тіла. тих, хто з довірою прибігає там до тебе, оживи в моїй вірі і переконайтеся, що завойовуючи всю людську пошану, я виявляю себе за будь-яких обставин справжнім послідовником Ісуса Христа. Богородиця з люрт, Богородиця з люрт, Богородиця з люрт, свята Бернадето, молись за нас. Дякуємо вам сердечно за спільну молитву, дорогі наші телеглядачі, телебачення віковічного слова. Дякуємо за кожну допомогу матеріальну, фінансову, духовну і бажаємо миру всім нам, в наших серцях, родинах, в нашій країні, в цілому світі. Нехай матінка Божа візьме під свій покров всіх наших захисників і захисниць безпечного вечора і ночі. Всім благословеного дня з Богом!